Всім добра здоров'ячка, ви на сторінці Майстри Деренько. Хто ще не підписаний на нашу сторінку, підписуємося, ставимо лайки, ставимо подобайки. Я хочу показати вам, що я зараз буду робити. Зараз я буду робити такі, таку підставочку для бруска. Це для заточки ножів. Кожна кухарка має мати на кухні такий е, брусочок. Його вам хватить на тисячу років. Отак сі ним заточує, отако, бачите, о. О, і ви заточите так ножики. Тепер я покажу, що я придумав так, аби було набагато легше робити. Е, ці бруски зажим на Ч П У. Хтось ЧПУшники може вам пригодиться. Е, я виставив тут сто на сто. Е, і взяв струбцинку самозажимну, просверлив три дирочки, підставив планочку і струбцинку я зажимаю, щоб нічим не мучитися якимось саморізом, тому що таку штуку ви не годні зажати, воно на маленькі, на великі йде деталі. А тут ми робимо ось так, бац, прикрутили, запхали струбцинку, затиснули і все. Нажали кнопочку і робота пішла. Фреза спіральна, четверочка, шість на чотири. І так ми дуже швидко замінюємо цю заготовку. Відкигнули, забрали, поставили слідчу заготовку. Це йде буквально пару секунд на те, щоб замінити заготовку. Ось так, о, бачите, все, у мене <clears throat> заготовка готова. І кнопочку нажав, і воно пішло. Я зроблю паузу. Е, так що, якщо ви хочете е, перезвонити, чимось зацікавитися в мене, ви можете дзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять або для замовлення писати Telegram, Viber, WhatsApp, е, що у нас там, ну всюди, куди можна. Так що всім, е, хто на Ютубі, добра здоров'ячка.